Доброго ранку, любі діти! Ми сьогодні з вами розглянемо веселі геометричні фігури. Фігури вони різні за кольором, за формою, за величиною. Погляньте, які різні. А зараз ми з вами вивчимо три фігури. Це круг, круг круглої форми. А це квадрат. У квадрата всі сторони рівні. А у прямокутника дві сторони довші, дві коротші. За допомогою геометричних фігур ми можемо скласти різні предмети: ялинку, грибочок, ракету. А чому ми можемо скласти? Тому що геометричні фігури різні за кольором, за формою і за розміром. Давайте з вами пограємо в гру, будьте уважні і закріпимо наші фігури. Якщо вам сподобається ця гра, то попросіть дорослих, щоб вам допомогли, і пограйте з ними.